У дитини в віці від 1 до 2 років словниковий запас збільшується від 3 до 50 слів. Дитина більш мотивовано використовує своє мовлення. Може вже попросити щось для неї зробити або прокоментувати свої дії. Дитина називає своє ім'я, але займенник «я» ще не використовує. Використовує словосполучення спочатку на 2-3 слова, під кінець другого року життя може навіть збільшуватись до 5 слів у словосполученні і дещо вже схоже на фразу. Хоча граматично ці сполуки слів не пов'язані. Дитина може переказати якусь історію, розповідь, але вона ще не може підтримати діалог. Крім цього, дитина може імітувати голоси тварин, здебільшого це домашні тварини. Якщо дитині ознайомитись з якоюсь казкою, наприклад, «Колобок», вона її, або простіше «Курочка Ряба», вона зможе її переказати і навіть дати відповіді на запитання, наприклад, хто зніс яєчко, хто розбив його і так далі. У цей період дитина розуміє і користується такими словами, вірніше, може виконати дію з такими словами, як «відкрий» чи «закрий». Розуміє прийменники «на» і «з». Може теж виконати дію із цими прийменниками. Наприклад, поклади книжку на стіл і так далі. Також дитина може дати стверджувальну чи заперечну відповідь на прості запитання. Наприклад, ти хочеш їсти? Так, ні. Ми підемо гуляти, чи ти хочеш гуляти? Так, ні. Дитина розуміє і може показати принаймні 3-4 частини свого тіла – ніс, рот, руки чи ноги. Ось такий необхідний об'єм знань формується в дитини протягом від 1 до 2 років її життя.